На акції представлення лідерів за версією «Української правди» брав участь надзвичайний повноважний посол України в Великій Британії Валерій Залужний. Генерал вказав на те, що дві тисячі двадцять четвертий рік слід вважати роком початку світової війни. При цьому генерал Залужний навів декілька причин. Перша із них – це те, що у війну вступила північно-корейська армія. Друге – це те, що проти України воюють іранські шахеди. І не тільки шахеди. Третє – це те, що на фронті рвуться китайські снаряди. До цього можна було б додати багато речей, які свідчать про численну участь різних держав у цій війні. Хто товаром, хто сировиною, хто зброєю, хто подвійними технологіями і так далі. Тобто можна сказати, а з точки зору інтернаціоналізації, що війна набрала того характеру, коли в ній на полі бою беруть участь чимала кількість держав. Питання це дуже важливе, бо від нього можна, як від стіни, починати відлік того, як може розвиватися ситуація. Якщо людство перейшло цей бар'єр і воно знаходиться в стані глобальної війни, то це означає, що характер цієї війни уже наперед визначений, і що результатом її може бути перемога або одних, або інших, тому що два воюючих блоки, при тому, що в їх діяльності, в їх створенні, в їх оборонному потенціалі беруть участь великі групи держав, існувати на планеті Земля такі два блоки не можуть. Давайте пороздумуємо навколо цього. До аргументів, які привів генерал Залужний, слід першим віднести те, що чотири ядерні держави, чотири ядерні держави воюють проти без'ядерної держави. Фактор, який паралізує розум.
і не дає здатності поаналізувати і пророздумувати навколо цього, а що це само по собі означає. Чи не є це тим фактором, про який попереджав Ейнштейн, який казав, що якщо Третя світова буде ядерною, то Четверта світова буде війною з палицями. Тобто, насправді, наскільки важливо у цій ситуації говорити про те, війна є війною широкого кола держав чи невеликої частини держав. Бо насправді тут першим, на що треба дати відповідь на питання, а власне мова йде про яку загрозу світу у цій ситуації. Однак, якщо подивитися на історію цього питання, то на даний час визначено різними групами більше десяти війн, які вважаються світовими, починаючи від громадянської війни в Сполучених Штатах Америки. Тобто війни, в яких задіювалася велика кількість держав і які впливали на континенти і на світ, яка б кількість не брала у них, все рівно вважалися світовими. До такого переліку відносяться війни за спадкоємність Іспанії, скажімо, громадянська війна, як я сказав, у Сполучених Штатах Америки. Навіть існує так звана золота війна, яка йшла в період після Другої світової війни, бо війна така йшла між багатьма країнами. І кількість втрат в ході цієї війни після Другої світової війни сягає двадцяти мільйонів життів. Я вже не кажу про ті війни, які велися в Африці, в Азії з залученням великої кількості держав. Вони також відносяться до так званих світових війн. Однак лише за двома війнами в широкому дискурсі, в широкому обговоренні закріпилося поняття світова війна. Перша світова війна і Друга світова війна, в яких, відповідно, брали тридцять шість тридцять вісім держав. Тобто, фактично, більшість а, держав на всіх континентах були залучені до цих війн. І так чи інакше, або населення, або її території, або потенціал країн світу був втягнутий у ці війни. Тут слід також і зазначити те, що не випадково Війна громадянська в Сполучених Штатах Америки вважається однією з світових війн, бо таки правда, що окремі війни, які велися між двома чи всередині окремих держав, мали колосальний вплив на все людство. До речі, коли у дві тисячі тринадцятому році навесні а диверсійно почав атакувати фюрер московський Україну, а з зими дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року стало очевидним ця агресія з захопленням Криму, з штурмом українського Донбасу, стало і так очевидно, що ця війна охопить все людство. У дві тисячі двадцять другому році такі навіть глухі і німі, які не хотіли слухати, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, що ця війна, ця агресія Росії приведе до впливу на весь світ, погодилися з тим. І навіть на Раді безпеки ООН, на джі двадцять, на Великій Сімці, виступаючи всі підтверджували, що таки ця війна, ця агресія російська стала світовою війною. І причина тут у тому, як правильно було сказано на засіданні Генеральної асамблеї ООН генеральним секретарем Гутеррешем, немає такої держави, якої б не торкнулася ця війна. Якщо навіть подивитися нинішнє зібрання Великої Двадцятки, то цілий ряд виступаючих на засіданнях пленарних говорили про те, що першою причиною зростання голоду і недоїдання в світі є агресія Російської Федерації проти України. Але всіх шокувала і здивувала Джорджа Мелоні, голова Ради міністрів Республіки Італія, вказавши на те, що російська агресія проти України впливає, за даними розвідки, навіть на переговорний процес між Ізраїлем, Хезболою і Хамасом. І в залежності від того, як відбуваються події на російсько-українському фронті, ведуть себе учасники цього переговорного процесу. Це вже само по собі свідчить про те, що вплив російсько-української війни колосальний. Треба мати й на увазі те, що зміни технологій в ході війни точно так впливають на її вплив, на її масштаб.
Нинішня ситуація, коли в війні беруть участь інструменти, про участь яких у попередніх війнах можна було лише мріяти, це безпілотники в таких масштабах, балістичні ракети, крилаті ракети, бомби керуючі і так далі. Все це є свідченням того, що масштаби і технологічний рівень, особливо роботизація окремих складових, вийшли за рамки традиційного розуміння війни як такої. Відтак очевидно, що вона по науковому досягненню, по рівню інтелектуального вкладу стає і стала вже світовою війною. Є ще одна річ, яку у цій війні не можна оминати. Це інформаційний вплив. Якщо подивитися сьогодні світову пресу, вона заповнена двома, а насправді одним фактом. Це війною фюрера московського проти цивілізованого світу. Бо ті, хто пишуть і розривають тему ізраїльо-іранської війни, ірано-ізраїльської війни і російсько-української, ті не хочуть бачити, як одним диригентом на двох театрах воєнних дій, військових дій є московський плюгавий фюрер. І це треба помічати і бачити по тому, як розвиток подій на одному фронті, нібито далекому від другому, гармонізується один з одним. Безумовно, визнання цих фактів говорить про те, що необхідно по-іншому реагувати на цю ситуацію. І це, до речі, абсолютно чітко зазначає генерал Залужний. Він говорить про те, що людства є ще шанс на те, щоб згуртуватися і завдати ворогу серйозного удару. Я вже не кажу про те, що здоровим на розум людям давним-давно вже стало очевидним, що з одного боку воює вісь зла, Росія, Китай, Іран, ну і такі, як Кім Чен Ин, північнокорейський, Лукашенко, білоруський, Венесуела, ну і ще там цілий ряд людоїдських режимів, що само по собі говорить, що вісь зла згуртовується. До цього треба додати й те, що серед табору європейських держав, держав демократії і свободи, з'явилися ніби демократичні держави, до яких належить насамперед Угорщина і Словаччина. Одна справа – це розказувати про суспільство, про їхній демократичний характер. Зовсім інша справа – це владний режим, який є в цих державах. Це ще додаток до того, що ця гниль в осі зла вражає в тому числі і демократичне середовище, і крайньо необхідно перегляд цієї карти. Як збирається Європейський Союз надалі вести себе і захищатися, маючи в основі своїй таких як Орбан, таких як словацький прем'єр-міністр Фіцо і так далі. Тобто це апріорі дає неможливим прийняти консенсусне рішення. Відтак треба розуміти, що вказані підстави, на які наголошує генерал, та доповнені підстави яскраво свідчать про те, що розвиток подій, наголошую, розвиток подій з самого початку веде не просто проти глобального до глобального протистояння, він веде до гарячої війни з використанням надсучасних технологій, включаючи штучний інтелект. Включення штучного інтелекту в цей процес взагалі зробить його глобальним. Як видно з усього, і економічні, і інформаційні складові, і військові давним-давно вийшли за рамки двостороннього конфлікту, двосторонньої війни. Вона ведеться масштабами і континентального, і глобального протистояння з використанням смертоносних засобів. Фактично, якщо вчитатися в класичне твердження про те, що таке війна, і подивитися на аналогію подібних війн, які велися, тих десять, як кажуть одні спеціалісти, одинадцять, кажуть другі, чи двадцять дві, як кажуть треті. Все це свідчить про те, що Україна разом із світом демократичним давно вже стоїть на сторожі демократії і свободи, ведучи війну проти тоталітаризму. Насправді, ті, хто казав у дві тисячі чотирнадцятому році, що це війна ціннісна, уже за цим словом означало, що це війна світова, бо йде битва не за існування держав, а йде битва за цінності свободи і демократії і тоталітаризму. Відтак, від самого початку було очевидним і зрозумілим, що такий, такий зміст війни приведе до того, що наявним стане залучення великої кількості держав у цей процес. Останні події, які пов'язані із обстрілом, який веде плюгавий московський фюрер України, інформацією і окремими реаліями, пов'язані з використанням балістики, крилатих ракет, комбінованих нападів і брехні навколо цього, яка накриває глобальною дезінформацією світ, говорить про те, що масштаби війни розширюються. Ключовим інструментом розширення війни, залучення інших держав є не постачання зброї України, є не захист України. Це неправда. Є, власне, гібридна війна, яку Москва вже давним-давно за вказівкою фюрера веде і проти Сполучених Штатів Америки, і проти Європи. Якщо Сполучені Штати Америки і Європа не отямляться, не погонять таких, як Орбан, таких, як Фіцо, і не залучать близько до свого союзу Україну, в тому числі в НАТО, вони не зрозуміють насправді, що московський фюрер разом із китайським червоним диктора, диктатором і іранськими фундаменталістами просто рвуть світ демократії, світ лібералізму, світ свободи. Відтак, дивлячись і аналізуючи виголошені Валерієм Залужним тези, слід усвідомлювати, що він дивиться як військовий колишній на ці події з точки зору поля бою. Чого мені не вистачало в цій аргументації? Власне, цих складових, тому що питання міжнародних відносин, питання гуманітарної політики, воно давно вже говорить про те, що йде світова війна. Не вистачало тільки розуміння, а чи усвідомлення військового на полі бою говорить про це, про те, що це світова війна, чи це лише аналіз міжнародної політики, контексту інформаційної політики, економічної ситуації, фінансової ситуації і так далі. Тепер очевидно, насправді, що можна надалі абсолютно сміливо говорити про те, що світ зайшов у те, що називається світова війна. Зрозуміло, що шанси завжди є. І суть цього полягає в тому, щоб як можна швидше сформувати спільний контингент військ. Причому він потрібен як в Європі, так в Тихо-, Індо-Тихоокеанському регіоні, так і в Північній Америці. Точнісінько так, необхідне спільне командування. Скоріш за все, необхідно три таких командування: європейське, індо-тихоокеанське і північноамериканське. Необхідно об'єднати оборонно-промислові комплекси, розпланувати виробництво озброєння, зброї, бронетехніки, космічних сил. Очевидно, що перебіг подій охопить всі сфери людської діяльності – наземну, підводну, надводну, повітряну і космічну. Адже тема залучення балістичних ракет, залучення безпілотників сама собою вивела вище зброю і протистояння. Відтак це означає, оборонно-промисловий комплекс має діяти по цих напрямках. Не можна не погодитися з паном генералом в тому, що переможцем на полі бою стане технологія. А коли вона не була переможцем на полі бою? Під час попередніх війн зулусів із колонізатором? Чи в громадянській війні в Сполучених Штатах Америки? Чи в Першій світовій війні? Так. Чи в Другій світовій війні? Так. Очевидно, що і в цій війні переможець має зробити серйозний крок до нових технологій. Відтак, можна з повною переконаністю сказати, буде названо цей рік дві тисячі двадцять четвертим чи дві тисячі двадцять третім, двадцять п'ятим, але в мене немає сумніву, наприклад, тепер уже, що війна ця почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Її першу частину, тринадцятий рік диверсійної роботи Москви проти України, можна вважати підготовкою до початку світової війни, і ініціатором, автором цієї війни є ніхто інший, як плюгавий московський фюрер.